У театрі Кропивницького прем'єра. На сцені поставили п'єсу за твором Івана Франка «Украдене щастя». Працював над постановкою режисер із Черкас Олесь Павлютін. Над дизайном сцени та костюмів художник зі столиці Борис Фірцак. Театрали розповідають, п'єса складна, зіграна чи не всіма театрами України. Тож постановку в Кропивницькому вирішили зробити сучасною, але щоб і не втратити в ній автора.
Сучасна театральна мова, вона принципово важлива чим? Що е, вона трішечки розмиває жанр як такий, і трагедія Івана Франка не сприймається як трагедія, а просто як серйозний метафоричний твір, який заставляє замислитись, якісь народжуються асоціації.
Я відразу потрапив в таку, таке середовище робоче і творче, де от ці найскладніші теми і речі, які піднімає автор, саме й можна робити без умов, не оглядаючись на час чи не оглядаючись на смаки.